До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Бродівчани у Хорватії. Як культурний фронт України поширюється за кордоном. Футбол у Суходолах. Як змагались між собою команди. Концерт у Золочеві організували з нагоди вісімдесятиріччя Богдана Стельмаха. Репортаж з концертної зали. Про ці та інші новини далі у випуску. Наша знімальна група завітала у місто Золочів. Тут відбувся гарний патріотичний концерт. Деталі у сюжеті.
Калино, калино, червоне намисто, хай хлопці не ходять до мене намисно. Калино, калино, червоний коралю, я свого одного до віку кохаю.
Золочівський палац культури імені Ігоря Білозора став локацією для проведення благодійного концерту, адже сьогодні культурний фронт відіграє не останню роль у наближенні перемоги над ворогом. Популяризація української пісні сьогодні є рушійною силою для того, аби ідентифікувати незалежну Україну.
Неси, мила скла, ой, неси, мила скла під червоною рожу. Бо до неї я, бо до неї я приступити не зможу. Неси, мила скла, ой, неси, мила скла, та й під рожу, під ружу. Бо з неї квіток, бо з неї квіток я зірвати не зможу.
Захід приурочили вісімдесятиріччю з дня народження видатного поета, драматурга, перекладача, заслуженого діяча мистецтв Богдана Стельмаха.
Ой, за біда, яра вода, хвилю жене. Я молода, як вода, яра.
Хлопче пильнує, не промайнує гарну мене. Може, якраз я твоя пара, розпитаю про любов, прочитаю про любов, заспіваю про любов, про кохання, як за місяцем зоря, за тобою ходжу я, ой, любове, ти моя рання.
Для нас, артистів, насправді дуже важливо, щоб глядач був з нами контактував, що, що нам приємно і їм приємно, тому що ми віддаємо свою енергію, а вони віддають нам свою енергію. Це такий, знаєте, зв'язок, невидимий зв'язок, але для нас це дуже важливо. І саме сьогодні золочівська публіка насправді дуже тепло.
Концерт, що мав назву «Пісенна світлиця Богдана Стельмаха», об'єднав жителів Золочівщини у просторому залі Золочівського палацу культури. У концерті взяв участь ватрівчанин і творчий побратим поета Мар'ян Шуневич.
Тут є своєрідна атмосфера, до речі. В Золочів не так легко приїжджати, бо е, завжди їдуть з острахом, бо тут є своєрідна публіка, вона вихована на всьому українському, гарному українському. Розумієте? І е, так само ми їдемо. Ви думаєте, Стельмах от вже такий битий, скажімо, ніби бачив все і багато. Він так сьогодні хвилювався, що я, коли подивився на нього, я почав <laughs> хвилюватися на тому. Але, як бачите, добре все йде, гарно все йде, тому що ну, такі, такі пісні наші, українські, розумієте, які несуть е, не то, що мелодію і слово, то є симбіоз, які, в якому заключена ідея, тобто наша культурна ідея, наша душа. Бо кажуть, що пісня – це є душа народу. А оце їхні, їхні пісні всі Стельмаха і Білозіра, їхні душі вкладені, українські душі, не роблені десь там, не, не перефарбовані, як фарбований лист, от, не перештамповані. Дійсно, з п'ят до голови, хлопці українські. Цей, е, то, що свою душу викладав на тексти, на вірші, а цей в мелодії. Е, так би окремо, скажімо, ті всі пісні, які вже стали народними, ну, хоч би та «Світлиця», «Весільний марш», «Не сип мила скла», е, «Рушимо», ну, ну багато. Це майже вже народні пісні, і завдяки тому, що їх двох звела доля. Якби ці пісні були з кимось написані Білозіром нарізно чи покладені другим автором музики, композитором на, оформлено в пісню, я сумніваюся, чи вийшло б таке саме.
Розбавили концертну програму учасниці гурту «Тріо Крайня хата», у якій співають Любов Фітьо, Іванна Ткачик, Ольга Літник. Вони подарували неперевершені пісні.
Навіть не зупинялися. З початку оголошення війни ми концертували постійно для внутрішньо переміщених осіб. Їздимо. Ми вважаємо, що хлопцям потрібно допомагати, щоб більше людей донатили, щоб більше людей приходило на наші концерти. І зупинятися ми не будемо ні в якому разі.
Сьогодні у репертуарі найкращі пісні на слова Богдана Стельмаха. У нас є подарована Ігорем Білозіром пісня «Русалонька», яку особисто він нам подарував. Ми зробили нове аранжування і виконуємо її тепер, усучаснили по-новому. Концерт дуже гарний. У нас декілька буде концертів. Іванка організатором є от, власне, оцих ряду концертів. Так, так собі вирішили, з нами приїхали.
Оскільки ви вже знайомі з нами, так?
Так, так, так.
Ми ж тоді їздили з піснями Білозіра, правда це
<laughs> Цілу програму.
Так, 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 так.
було? А тепер пісні на слова Богдана Стельмаха.
Так.
А що далі буде? Далі пишемо нові пісні.
Можемо ще раз приїхати в Топорів.
У залі, де відбувся концерт, лунали чарівні українські пісні, написані Богданом Стельмахом.
Богдан Стельмах творив з Володимиром Івасюком, Ігорем Білозором, з Богданом Янівським і Мирославом Скориком. В нього багато пісень з Віктором Камінським і з багатьма відомими сучасними, вже молодими українськими композиторами. Це відомий драматург, це неймовірний перекладач, лауреат багатьох премій, номінант на Шевченківську премію, національну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. А я вважаю, що він уже мав би бути не лише номінантом, але і лауреатом цієї премії. Сьогодні концерт у Золочеві, особливий концерт, теплий концерт, хвилюючий концерт. Чому? Тому що Богдан Стельмах народився в селі Туркотині на Золочівщині. Це його мала батьківщина, це його рідні краї.
Я народилася на Золочівщині, палац імені Ігоря Білозора, бо і Ігор Білозір чимало своїх сторінок творчого життя, власне, мав пов'язаний, пов'язаних із Золочевом, бо саме у Золочеві, ще будучи зовсім юним, він організував ансамбль «Весняні квіти». Звучали пісні, всі пісні в концерті на слова Богдана Стельмаха. І я бачила реакцію людей у залі, коли вони чули ці пісні, і коли ще я розповідала про ті пісні, які не звучали, але згадувала їх, що люди були здивовані, приємно здивовані, що це написав Богдан Стельмах. А знаєте чому? Бо багато з тих пісень сприймаються в нас, в народі, власне, як народні пісні. Згадаймо навіть ту ж чарочку вина, нам не зашкодить чарка вина. Згадаймо, сьогодні звучав перший сніг. В народі її називають «Білий лебідь». В нашу зиму приблудив білий лебідь, молодий пісня молодят. Я вже не кажу про світлицю, бо світлиця свята для нас пісня «Мамо, ваші діти, як птиці вдалеч забриніли крильми». І таких пісень дуже і дуже багато. Бо дуже часто е, глядачі, слухачі знають пісню з виконавця. Кажуть, це співає той чи інший співак, та чи інша співачка. Але пісню насамперед народжують композитор і поет.
Організатором концерту був Департамент питань культури, національностей та релігій Львівської обласної військової адміністрації та громадська організація «Пісенна Україна».
Мені особливо близьке, як дружині Ігоря Білозіра, близька творчість Ігора і Богдана Михайловича. двадцять чотири неймовірні пісні написали вони. Це, направду, була та їхня творча праця, їхня співпраця творча, то навіть була не співпраця, бо то було щось більше. Вони, направду, ті пісні не просто писали, вони їх народжували. То нехай ті пісні звучать нам всім, нехай додають сили, духу, щоб ми москаля перемогли, бо наш дух тут, в тилу, чи в запіллі є таке ще гарне слово, наш дух має допомогти тим, хто на фронті. Слава тим нашим воїнам, до перемоги!
Після заходу ми поспілкувалися із Богданом Стельмахом, який розповів про важливість таких заходів.
Ну, мені подобаються ці виступи, я тому з ними їжджу, а інакше. А інакше, а інакше я би собі вибрав інших, інших акторів. Дуже гарний концерт, особливо золочівські дівчата, весна, зима, літо, осінь.
Мені подобалися, вони так. Отже, це, це гарно придумано.
Я взагалі дуже е, розчарована, що прийшло так мало людей на захід, е, ну, якби боляче, тому що м, перед нами видатна людина, перед нами, ну, <laughs> я, я кажу правду, з паном, з паном Богданом ми знайомі давно, ми друкуємося в одному видавництві з Полом, там наші спільні друзі, до яких і пан Богдан приходить на теплу розмову, і я час від часу забігаю, ну і знаєте, воно якось так дуже тепло, душевно, творчий вечір надзвичайно гарний, такий дуже світлий, дуже позитивний, насичений українським словом, українською піснею. Ну, я вийшла окрилена. Дякую.
Концертна програма була досить насиченою душевними бесідами та виступами, де лунали чарівні музичні композиції.
Лише у нашім Львові живе те дивне слово, яке ще не писали словник професори, та кожна львівська панна з колиски знає певно, що краще коліжанка їй слово не знайти. Запрошу коліжанку на каву філіжанку, запрошу коліжанку до себе знов і знов. У пісні коліжанка душевно згорить зранку, і серце полікує словами про любов.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Розвиток особистості у спорті є можливістю прокачати свої навички. Про те, як відбувався футбол у Суходолах, дивіться далі. Ми знову у Суходолах. Тут на місцевому стадіоні змагалися команди, а саме еф ка Суходоли та Іква із села Накваша. Гра була досить насиченою, а самі вболівальники підтримували обидві футбольні команди.
Ми вболіваємо за красивий футбол, щоб перемогла найкраща команда, яка тут грає.
Які очікування?
Не знаю.
Який рахунок?
Поки нічого не скажу. Не знаю.
Усі гравці викладалися наповну, намагаючись атакувати ворота один одного. Сили обох команд виявилися рівними, а тому ця гра завершилася із рахунком два два.
А загалом, як оцінюєте гру, наприклад, Іква Накваша, коли, наприклад, минулі роки вони там програвали і двадцять п'ять було три і так далі, а зараз от виграють?
Ну, як сказати, це то там зовсім інакша команда. Тоді діти грали, а зараз не, не дуже приємно, що ці діти пройшли всій етап, а зараз тих дітей в тій команді лишилося двоє-троє, а решта понабирали взагалі лівих людей. Ну, не, не, не дуже приємно.
Хотілося, щоб ті хлопці прогресували, які попередні роки е, отримували практику, а зараз щось я навіть їх і не бачу.
Ця гра запам'яталася вболівальникам крутими гольовими моментами, а команди продемонстрували свій професійний рівень у даному виді спорту. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Популяризувати українське слово та пісню вирішили бродівчани, які завітали у Хорватію. Деталі у сюжеті. Після концерту на території Бродівської гімназії імені Івана Чуша наші талановиті бродівчани вирушили до Хорватії, де гідно презентували не лише місто Броди, а й Україну, і готувалися до нього дуже ретельно. Під чітким керівництвом енергійної, позитивної та щирої Галини Гаврилюк таланти Бродівщини привезли до Хорватії українські гарні пісенні дарунки, чим завоювали нескінченну любов іноземців. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. А зараз слово передаю своєму колезі Роману Єльчинінову, який підготував для вас добірку новин, які не увійшли до основного випуску Броди news. Я ж бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. З вами зустрінуся у наступних телеефірах.
Як відомо, Бродівська міська територіальна громада має свою стратегію розвитку до дві тисячі двадцять сьомого року. Цей документ напрацьовували ще до повномасштабного вторгнення. Представники Бродівської громади вивчали особливості ефективного управління під час тренінгу механізми реалізації та моніторингу стратегії розвитку територіальних громад, який відбувся за підтримки Говерла проект ЮСЕЙД в Україні. Заступники Бродівського міського голови Роман Сподарик та Ірина Олеха спільно з керівниками профільних відділів Бродівської міської ради взяли участь в онлайн-нараді з першим заступником голови Львівської обласної державної адміністрації Андрієм Годиком. Спільно з представниками громад Львівщини розглянули питання порядку денного про стан реалізації державної програми «Є відновлення». На цей час подано понад тисячу двісті заявок на компенсацію пошкодженого майна. Більшість знаходиться на розгляді. Про стан використання перехідних залишків субвенцій з державного бюджету, субвенції на соціально-економічний розвиток та розвиток інфраструктури.
Про об'єкти незавершеного будівництва, про конкурсний відбір проєктів по програмі «Енергоефективність громадських будівель в Україні», про виконання територіальними громадами комплексної програми «Безпечна Львівщина» за напрямком створення та розвитку місцевих систем оповіщення. Бродівська громада є активним учасником процесів, тож тримаємо руку на пульсі та використовуємо кожну нагоду для покращення життя мешканців громади навіть в умовах складних воєнних та економічних викликів, йдеться в повідомленні. Доступ до медичних послуг є дуже важливим на сільських територіях Бродівської територіальної громади, зокрема для сімей з дітьми та людей старшого віку. Наблизити медичний огляд максимально близько до мешканців сіл вдалося у Станіславчицькому окрузі. Завдяки співпраці старости округу Володимира Ясінського, мобільних бригад від благодійного фонду «Горіховий дім» та шпиталю Шептицького в рамках суспільного українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» мобільні бригади здійснювали безкоштовний прийом людей в Станіславчику, Бордуляках, Монастирку та Збруях. Незабутня екскурсія до пожежно-рятувальної частини міста Золочів. До рятувальників Золочівщини завітали вихованці закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Ясенівці. Дітей особливо зацікавили пожежний автомобіль та його вміст, а також робота рятувальників при ліквідації пожеж. Діти з радістю фотографувалися поруч з пожежним автомобілем і навіть мали можливість приміряти спецодяг. Такі зустрічі мають велике значення, оскільки вони сприяють навчанню дітей основам безпеки життєдіяльності ще з самого дитинства. Набуті знання, навички та вміння стосовно безпеки є важливими у житті кожної людини. Екскурсія до пожежно-рятувальної частини допомагає дітям краще розуміти роль та важливість рятувальників у нашому суспільстві. А далі інформація до уваги внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу від держави. Зокрема, допомога на проживання В П О припинена для тих, хто має на депозитному рахунку більше ста тисяч гривень, має у власності ціле житло, яке є поза зоною можливих бойових дій, чи на неокупованих територіях площею більше тринадцять і шість квадратних метрів на особу. Ті, хто придбали транспортний засіб з роком випуску менше п'яти, крім авто, придбаних волонтерами і переданих для потреб держави. Придбали на суму більше ста тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, інше нерухоме майно, іноземну валюту, крім пожертв від благодійних організацій або оплати медичних, освітніх, соціальних послуг. Більше новин вже у наступному випуску. До зустрічі!